Побиття студентів, катування активістів, більше тисячі постраждалих, сотня вбитих – усе це злочини проти людяності. Під таку категорію потрапляють ці криваві та жорстокі події, що сталися в Україні в період з 21 листопада 2013 по 22 лютого 2014 року. Щоб покарати винних, відправити під міжнародний трибунал, українське МЗС та Генпрокуратура України мають зробити офіційне звернення до Міжнародного кримінального суду. Януковича, Захарченка та Пшонку судитимуть тільки в цьому разі.
Заінтересовані держави, вони починають полювання на особу, яка зникла. Тобто, ну, ця особа, вона вже знаходиться в розшуку, вона не почуває себе комфортно, будемо так говорити.
Міжнародний суд розглядатиме лише ті справи, фігурантами яких є вищі посадові особи держави. До 30 років ув'язнення світить тим, хто вчиняв злочини проти людяності в Україні. В особливо тяжких випадках довічне ув'язнення та конфіскація майна. У якій тюрмі сидітимуть ув'язнені, визначать в міжнародному суді, зазначає Володимир Василенко. І додає, виконавці не потрапляють під міжнародний трибунал. Для цього їх мають судити в Україні.
Суд розглядає справи лише проти високих посадових осіб. Причому суд розглядає справи і починає розслідування в тих випадках, коли конкретна держава не бажає або не спроможна провести у себе вдома розслідування і покарання винних.
На сьогодні в Міжнародному суді знаходиться 21 справа з 8 країн світу. В основному це Африка. Пан Василенко зазначає, в Україні нарешті мають ухвалити Римський статут задля того, щоб Україна нарешті приєдналася до клубу цивілізованих держав. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».